Сергій Тимофеєнко, під десятим Сергій Васильєв і під дев'ятим Гліб Рябець. У Мангала така п'ятірка. У воротах. Зараз після цієї атаки дальній удар. Торкнувся навіть м'яч поперечки після цього удару від Володимира Кремси. Доволі небезпечно було. За спину Олександру Міщуку пройшла ця передача. Рябець зміщується в центр, пробиває в дальній кут Гліб Рябець, і це один нуль. Розкішна передача на Гліба Рябця. Ну а далі вже справа техніки і майстерності. Міщук виконав точну передачу, і Тарас Петренко зрівнює рахунок. Який пас! Знову ж таки, під час гольового епізоду варто відзначати. Чекає дуже цікавого футзалу Кремса на Петренка. Петренко забиває! Тарас Петренко! два один. Мангал виходить вперед, не без допомоги рикошету. А від Сергія Васильєва м'яч зрізається у власні ворота. Зараз момент у Сергія Васильєва. Рахунок два один. Третій матч серії. І забиває Микита Хомутов! три один. Який потрібний забитий м'яч для Мангала. Скільки шансів було в Легіона. І подарували ці команди півфінальну до двох перемог, використавши всі три матчі, ще моменту Легіона. Тарас Петренко заробляє кутовий.